День з нами. Віддали Вікусю в садик. Така в нас класна погода. Мінус шість. Такий садочок. Садочок у нас державний. Платимо приблизно п'ятнадцять злотих за день, якщо дитина є в садіку. І такий парк коло садіку. Там садик. Великий садик, дуже великий. Такий у нас майданчик, бачите, все огороджено. Більшість в Польщі огороджені майданчики. Того року новий нам зробили ще. Нові ігрушки. А будинки такі, бачите, французькі балкони без балкону і без ліфта. А сніданок у нас дуже простий, швидкий і смачний. Лаваш з яйцем чотири штуки і трохи сиру жовтого. Так. Оп. З двох боків будемо піджарювати і зверху ще буде жовтий сир. Всередину теж дала трошки. Такий смачний сніданок у мене получився. Яйце. Фокус. Всім смачного! Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Так, ми сьогодні їдемо в подорож. Їдемо в люди, в сусіднє місто, в секонд. Люблю секонди. Класно, що тут є відкриті туалети. Головне, що відкриті. Це великий плюс. І так виглядає. Туалетний папір, раковина. Клас. Нам в електричках таке і не снилося. Місце на ровера. Бачите. І телевізор. І тут показують зупинки, які проїхали, які будемо їхати. Радість, а ціна п'ятнадцять злотих за двох, за дві зупинки.
Так виглядає наше місто Гродзіск. Тут були в секонді. Накупили цілу торбу і два рюкзака. Все обійшлося в сто злотих. Дома покажу. Були в двох секондах. Другий секонд то було все по два злотих. І, як бачите, набирала все, що більш-менш добре виглядало. Мася все мусить провірити, як бачите. Купила такий класний рюкзак. Два злотих. Взяла ляльку для Вікусі за два злотих. Якась кофточка на літо. Штани, ніби льон. Теж світло. Ще одна футболка на літо, то для мами взяла. І спортивна, і ще якась кофточка. То був такий ажіотаж. Все по два злотих, все мені треба було. А в першому секонді то взяли на сто злотих. Зараз теж коротко покажу. І в першому секонді, ну, там де стратили сто злотих, перший взяла такий класний плащ. Бачите, тільки одна біда, не влажу в нього, але дуже гарний. Бачите, пише Англія. І він коштував мені шістдесят, а яке шістдесят, що я говорю? шістнадцять злотих п'ятдесят грошей. Але дуже гарний, гарна якість. Так, далі ще що я купила. Я так буду потрошки витягувала і потім все на одну гор, горку таку поставила. Такий бідончик на воду. Щось такого плану, то було на ваги. Мася! Масечка, з кадру, давай втікай. Масяня, втікай, втікай. То мені потрібно. Штани спати. Бачите, ще навіть з етикеткою. Купила класні. Такі штани до виходу. Ще нічого не мірила. Ось така фірма. Ай, кусуйся. Спенсер. Тут теж хороші штани. Таку фут... сорочку взяла. Дивіться, яка хороша фірма. Я подивилася в інтернеті, ціна такої сорочки від ста злотих. Я попробую продати, але побачимо, як вийде. Мася! Мась! Мася! Ага, послухала вона мене, добігла і ще раз послухала. Чоловічі штани.
<laughs> Звичайна футболка. Ще одна футболка. Ярославові джинси. Футболка для, Яр... для Ярика. Сорочка для Ярослава. Футболка. І ще собі джинси купила. Так що така у нас закупка класна вийшла. І то все обійшлося в сто злотих. Плюс шістнадцять в другому магазині. Ми дуже раді. Зустрінемось пізніше. Ставте вподобайки. На обід все просто. Борщик червоний і житній хліб. І все. Всім смачного і зустрінемося. Всім доброго вечора. Запрошую до себе на кухню. Я зараз трошки готую. Готую так на два дні. Завтра тільки просто гарнір щось приготуємо та й все. Що в мене буде запіканка. Така просто залию з яйцями і сиром. Тут готую зупу і запечу гомілки. Зупа на гомілках буде з печарками і макароном, і плавленим сирком. Думаю, багато хто знає таку зупу, вона є смачна. Бачите, мої печарки. Надіюся, що буде смачно. Ще додала трошки сезаму, чогось додала соєвого соусу, чого не знаю. І бачите, і таку жижу зробила. Трошки сметани, яйця і води. І все залию і до духовки. І готово. Надіюся, буде добре. Купляти на вечір і ще на завтра залишиться. Так що майже на два дні. Моя зупка вже готова. Така трошки ріденька вийшла з м'яском, з грибочками, шампіньйонами і макаронами. І плавлений сирок. Ай, дивіться, що вийшло. Так що то нам хватить на два дні. На завтра, на обід і на четвер спокійно. А там побачимо. Дивіться, яка краса получилася. Мені подобається. І така в нас вечеря. Всім смачного! Дуже дякую за перегляди. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І зустрінемось в наступних відео.